У Миколаєві продовжують святкувати Великдень. Сьогодні в музеї імені Василя Верещагіна знову розписували писанки. На прохання поціновувачів давньої народної традиції в музеї повторно провели майстер-клас з розпису та представили роботи заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульянкіної. Подробиці у сюжеті далі.
У народі кажуть, світ існує доти, поки живе писанка. В музеї імені Василя Верещагіна відбувся майстер-клас «Світле свято Великдня». Лекторка Любава Запісочна ознайомила відвідувачів з історією писанок та різноманіттям розписів.
Я почала готувати цю програму, присвячену Великоднім святам. Ми дібрали ще експонати, бо ці свята зображуються і на картинах художників, у нас є і дитячі цікаві роботи. Також яєчна скарлупа – це такий дуже крихкий матеріал, тому дуже багато майстрів працюють на дерев'яних заготовках. В нас представлений такий петриківський розпис і косівський розпис.
Також була представлена виставка заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульянкіної. Окрасою виставки стали її авторські роботи. Вони є яскравим прикладом символіки українського народного писанкарства. Її роботи створені за допомогою бджолиного воску та анілінових барвників.
Це майстриня, яка розписує яйця традиційним способом, восковим способом, як зараз кажуть, тобто роз, розплавлений рідкий віск, який набирається в спеціальний інструмент писачок і наноситься на яєчну шкарлупу. Коли е, таке пофарбоване воском яєчко опускається у е, розчин фарбника, то фарба не пристає до шкарлупи там, де вона захищена воском, залишається білою.
Після занурення в історію писанкарства усі охочі мали змогу розмалювати яйця восковою крейдою. В музеї кажуть, від початку повномасштабної війни подібні майстер-класи влаштовують нечасто, а відтак їхня цінність для бажаючих долучитись зросла. Учасники заходу діляться, більшість з них розписували писанки вперше.
Мне очень понравилось, много интересного узнала. Вот для, лично для себя я узнала очень много интересного. Я еще карандашами не пробовала. Вот хочется попробовать, здесь своя техника. И потом, когда его опустишь в краску, цвет может поменять. Вот сейчас вот я голубым или синим рисую, а потом, может быть, или салатный, или более светлый.
В планах організаторів і надалі проводити різноманітні майстер-класи для усіх охочих. Анонси подій можна побачити на офіційній сторінці музею Facebook. Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.